Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо шоколадний блінний тортик. Це так смачно! Те, що потрібно готувати на масленицю. Готуйте обов'язково! В зручну ємність розбиваємо три яйця бажано кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку та дві столові ложки з помірною гіркою цукру. Це сорок грамів. До речі, весь рецепт, як завжди, з кількістю в ложках, ви завжди знайдете в описі під відео. Ви зможете з легкістю приготувати без вагів. Все це перемішуємо. Через сито додаємо суміш борошна і какао. Тут у мене сто дев'яносто грамів борошна та двадцять грамів темного какао. Я додаю половинку, трішки перемішуємо і потім наступну половину. На цьому етапі вам буде важко перемішати, трішки ось так перемішуйте, щоб сухі інгредієнти трішки зволожились. І тепер додаємо п'ятсот мілілітрів молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, а тепленьке. Я його візуально розділяю на три частини, додаю одну третю частини, перемішуємо. Потім додаю ще одну частинку, перемішую і ще одну частинку. Перемішуємо гарненько вінчиком. Таким чином ми розіб'ємо всі грудочки, і при такому поступовому додаванні всіх інгредієнтів грудочок у нас не буде. Додаємо дві столові ложки рослинної олії без запаху. Все це ще раз перемішуємо і залишаємо тісто при кімнатній температурі на хвилиночок п'ятнадцять, щоб воно відпочило. Це обов'язковий крок, не пропускайте. В цей час приготуємо сирний крем. А тут у мене чотириста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, бажано жирність п'ять-дев'ять відсотків, можна і більше жирність використовувати. Додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани, жирність на ваш смак, і сто мілілітрів молока. Всі продукти у мене з холодильника, температура не має значення. Все це перебиваємо блендером до більш-менш однорідного стану. У випадку, якщо у вас немає блендера, тоді вам потрібно використовувати або пастеобразний кисломолочний сир, а потім все просто перемішувати вінчиком, або ж його гарно перетерти через сито, або ж розтерти гарно ложкою, також згодиться. Сюди ж я додаю одну пачечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку, бо буде крем у вас гіркий, це враховуйте. Та додаємо цукор за смаком, чотири-п'ять столових ложок, можна використовувати цукрову пудру. І все це ще раз перемішуємо до більш-менш однорідного стану. Наш крем готовий. Відправляємо його поки в холодильник, він ще більш загусне, а в цей час будемо готувати млинці. До речі, замість цього сирного крему ви можете приготувати будь-який, який вам подобається, і також вийде смачно. Тісто відпочило, ось таке воно по консистенції, орієнтуйтеся, тобто досить рідке, це нормально. Беремо блінну сковорідку або сковорідку з товстим дном, гарненько її розігріваємо. Перший раз я змащую рослинною олією, а потім смажу на сухій сковорідці. Ставимо вогонь середній. Взагалі вам потрібно до своєї плити підлаштуватися.
І наливаємо тісто. Я наливаю половинку від ополонника, розподіляю по сковорідці, підніміть її трошки вверх, розподіліть, а потім ставте на вогонь. Десь по одній-дві хвилинки з кожної сторони обсмажуємо без кришки. Коли поверхня у вас стає такою матовою, це означає, що блін гарно пропікся і ви можете перевертати на іншу сторону. Пройдіться лопаткою по кругу і перевертайте млинець на іншу сторону. Таким чином смажимо всі млинці. У нас така стопочка еластичних шоколадних млинців виходить. Виходять вони дуже смачні. Використовуйте рецепт. Беремо дощечку або тарілку, ставимо форму, в якій ми будемо готувати блінний тортик. Це може бути діаметр двадцять двадцять два. Ну, орієнтуйтесь на діаметр блінної сковорідки, тоді вам буде так зручніше. І е, я беру шість млинців, викладаю їх один на одного, ось так, і формую такий бортик нашого торта. Викладаємо млинці отак трішки з один на одного накладаючи, і щоб в нас був краєчок такий досить довгий, щоб ми його могли потім накрити наш тортик. На низ я викладаю також млинець, формую дно тортика. Я викладаю відразу два, тому що в мене форма в вигляді сердечка і вверх, вверху утворюються дирочки, тому я викладаю два млинця. Крем візуально я ділю на дві частини. І з однієї частинки я буду фарширувати млинці, а іншу частину буду використовувати для замазування всіх пустот, формування прошарків. Зараз на низ відправляю третинку від тієї половинки. І ось так, піднімаючи знизу цей крем на бочка, щоб у нас скрізь був крем. І ще додаю трішки крему, розмазую його вже. Дивіться, я вирішила урізноманітнити блінний тортик і приготувати шоколадну помадку. Це не обов'язково, тому я і не буду давати додатково рецепт цієї помадки, просто залишу в описі під відео. Помадка бюджетна, без шоколаду, масла, вершків, тому можете спробувати. Половинку цієї помадки я зараз так хаотично викладаю. Тепер десять млинців я буду фарширувати. Беру млинець, розподіляю, беру частинку крема і отак розмазую по млинці. З однієї сторони я залишаю трішки більше крему. І ось з цієї сторони починаю замотувати. Тобто фаршируємо млинці, таких мені знадобиться десять млинців. Викладаємо фаршировані млинці лише п'ять у форму. Ось так, щільненько один до одного, і зверху замазуємо кремом, щоб не було ніяких пустот. Наверх один млинець і зверху трішки крему розмазуємо і решту помадки. Замість помадки ви можете використати якісь фрукти, ягодки, горішки, чорнослив, тобто тут можна експериментувати. Наверх знову п'ять фаршированих млинців, зверху решту крема і гарненько все замазуємо. Формуємо верх тортика. Беремо, піднімаємо краї, краї млинців і отак накладаючи один на одного, трішки зжимаючи, таку як юпочку формуємо до верху. Ось така у нас заготовка така в нас вийшла. Тепер накриваємо це все або якоюсь тарілочкою, або харчовою плівкою, пакетиком і відправляємо в холодильник на годинку, щоб тортик пропитався, настоявся.
Все, тортик настоявся, знімаємо форму і виключно по бажанню присипаємо цукровою пудрою. Можна прикрасити тими ж ягодками, фруктами, ну, задекоруйте, як вам подобається. І нарізаємо і смакуємо. Це дуже смачно. Раджу вам їсти не ложкою, вилкою, а просто так відкушувати шматочок і їсти, тому що це все ж таки блінний тортик, він за виделкою трішки так тянеться. Але це так смачно, це просто прекрасна альтернатива будь-якому тортику, який готується в духовці. Просто потрібна сковорідка і отакий шедевр ви приготуєте. Обов'язково спробуйте, смачно. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, підписку та коментар. Дякую вам. Пока-пока.